Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Боже, Ти безсмертний єси, задля нашого спасіння зволив тілом народитися від Святої Богородиці і Вседіви Марії, без зміни ставши чоловіком, Ти ж розп'ятий, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один зі Святої Тройці, рівнославлений з Отцем і Святим Духом, спаси нас, спаси нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Тобі, Господи, Господи. Амінь. Амінь.